Цей е, умовний, скажімо так, інформаційний бум навколо е, потенційних, знову ж таки, розбіжностей між політичним і військовим керівництвом, на мій погляд, носить скоріш фейковий характер. Наразі ніяких наявних елементів якихось конфліктів чи розбіжностей немає. А, немає, по-перше, якоїсь активної а, перерокіровки кадрової, немає і відсутній, скажімо так, публічний елемент, знову ж таки, потенційного конфлікту. Тобто немає наявних ознак. А дійсно є бенефіціари, потенційні бенефіціари роздмухування цього конфлікту. Перш за все, вони зовнішні, скажімо так. Але, знову ж таки, довгий характер війни, довгий характер протистояння, він вносить все ж таки певні розбіжності, певний песимізм з боку окремих політичних сил на дії керівництва, ну і з боку частини населення, яке також, ну, їх настрої набувають певний такий реалістично-песимістичний характер. Але це знову ж таки посилання на час війни, це знову ж таки посилання на час відповідних змін у суспільстві. На постійній основі в нас існує ситуація інформаційного протистояння та війни. Перш за все, ми стикаємося з різноманітними інформаційно-психологічними операціями ззовні, яким ми повинні протистояти. Крім того, забрудненість інформаційного простору різноманітними симулякрами та фейками, які ми постійно а, повинні детектувати і а, виносити зі свого інформаційного поля. Тобто вся ця ситуація, вона є з одного боку об'єктивною, але з іншого боку ми живемо в демократичній країні, де кожна політична сила, кожен блогер, кожна політична особистість, скажімо так, не тільки чиновники можуть вносити певні свої корективи в інформаційне поле, виказувати свої думки, і не завжди ці думки, вони абсолютно корелюють з думками влади. До цього треба бути готовим, і тим більше, що в межах України є багато різноманітних інфлюєнсерів у інформаційному просторі, до яких люди прислухаються наразі. Тобто є феномен Арестовича, наприклад, в масштабах а, сучасного інфополя, ось є феномени інших спікерів, які вносять свою лепту, скажімо так, в особливості інформаційної політики, інформаційного простору. І є українська медіасистема, де з одного боку пройшла деолігархізація, тобто розірвалися деякі зв'язки між найбільшими каналами та олігархічними групами, але ми розуміємо, що все одно на а, повістку дня, на порядок денний, скажімо так, окремі думки тих чи інших бенефіціарів, вони впливають. Тим більше, що за останній час ми бачимо і процеси проти найбільших, скажімо так, олігархічних груп в Україні.